Незважаючи на досягнення науковців, хіміотерапія залишається одним з провідних способів боротьби з раковими захворюваннями. Цей метод має значні побічні ефекти, як то втрата волосся та пошкодження шкіри. Наслідки хіміотерапії нерідко мають надзвичайно негативний вплив на загальний стан хворої людини і, відповідно, на її здатність боротися з недугою. Допомогти таким людям покликана програма «Краще виглядаєш, краще почуваєш». Наталія Леонова розповість, як за допомогою косметики та інших хитрощів можна змінити душевний стан хворої людини.
I lost
Я втратила частину себе. Кожного разу, проходячи повз дзеркала, я себе не пізнавала.
Didn't recognize myself.
Коли, лікуючи рак грудей, Кеті Девелі почала курс хіміотерапії, вона знала, що її тіло зміниться. Чого вона не очікувала, це такого сильного емоційного удару. Мільйони жінок, які проходять хіміотерапію по всьому світу, стикаються з реаліями цього надзвичайно інвазійного лікування: втрату волосся, ваги та ушкодження шкіри. Тож чимало з них беруть участь у програмі «Краще виглядати, краще себе почувати», яка навчає жінок простим способом наведення краси не тільки щоб виглядати краще, але й почувати себе емоційно сильнішими. Створена Радою косметологічної продукції за підтримки Американського товариства боротьби з раком програма «Краще виглядати, краще себе почувати» влаштовує безкоштовні заняття з косметології по всій Америці з 1989 року. Візажисти, дизайнери, перукарі навчають ракових пацієнтів, як накладати макіяж та підбирати перуки.
Вони надають фінансування і тут, у США, і у 24 інших країнах світу. Набори ми використовуємо і під час занять. Всі ці продукти нам дають безкоштовно. Тут, у США, вартість лише подарованої за рік косметики складає від 7 до 10 мільйонів доларів.
Проведені в рамках програми дослідження показують, що після того, як пацієнтки на власні очі бачать явні побічні ефекти лікування, втрату волосся, ваги, вони відчувають величезне незадоволення своїм зовнішнім виглядом. Побувавши на заняттях з косметології, жінки знову дивляться у дзеркало із задоволенням.
It's been wonderful.
Це чудова ідея. Тут ми зустрічаємо жінок, які проходять через ті самі речі, які пережила я. Ми стаємо друзями, а ті поради, які ми тут отримуємо, є просто безцінними. Програма нам повертає те, що ми втратили.
Some of what you've lost.
Ці заняття допомагають не лише хворим, але і самим викладачам.
I lost my mother to cancer.
У мене від раку померла мама, а потім і тітка менше ніж за рік. Одна з подруг моєї тітки працює в раковому центрі Вісента Ломбарді і порадила мені стати викладачем у рамках цієї програми, щоб якось знайти відраду. Коли я тепер їх підбадьорюю і намагаюся підняти настрій, про своє горе я забуваю.
All the emphasis off me.
Програма працює у 25 країнах. Вона вже допомогла 1 200 000 жінок виглядати і почувати себе краще. Наталія Леонова, Голос Америки.